Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Рятівне водійське посвідчення у столиці почала працювати безкоштовна програма, за якою жінок, що через війну опинилися в скруті, навчають навичок водіння та допомагають з отриманням водійського посвідчення. Таким чином, київська влада намагається допомогти таким жінкам стати більш упевненими в собі і вирішити свої фінансові проблеми. Чи ж багато охочих і за чиї кошти відбуваються заняття, кореспондент Т С Н Іван Воробйов усе розкаже.
Моя мрія здійсниться. Я отримую, отримаю права і буду водити авто.
Донечанка Валентина Карманчикова вже не може дочекатися, коли сяде за кермо власного автомобіля.
Хай він буде там недорогий, якийсь маленький, але власне, щоб бути незалежною.
Війна наздогнала родину Валентини двічі. Спочатку у чотирнадцятому у Донецьку, тоді довелося залишити все і переїхати до Красногорівки. А коли у двадцять другому війна прийшла і туди, довелося знову тікати, тепер вже до столиці.
Знову покинути житло, знову залишитись без, без даху над головою, знову залишитись без роботи.
До війни і зараз Валентина працює дефектологом. Деякі з її учнів живуть далеко від центру реабілітації і дістатися самостійно до спеціаліста не можуть. Онлайн займатися з такими дітьми майже неможливо, пояснює жінка, тож мусить їздити до них сама. Із власним авто це було б набагато легше, каже вона.
Щоб не навантажувати когось, да, просити, повезіть мене, будь ласка. От, хочеться бути незалежною. Сів в машину і поїхав.
Із початком повномасштабного вторгнення тільки Київ прийняв до себе понад триста тисяч тимчасово переміщених осіб, розповідають столичні чиновники. Більшість із них – жінки із дітьми, яким необхідно житло та робота. Тож перед столичною владою постало питання, як їм допомогти стати економічно більш самостійними. Спільно із українськими благодійними фондами та міжнародними донорами у К М Д А започаткували безкоштовний проект для жінок з отримання водійського посвідчення.
Багатьох жінок вони залишилися одні, або з дітьми з інвалідністю, або чоловіки загинули, або а, знаходяться в полоні. І їм фізично потрібно постійно пересуватися, це додаткова можливість заробляти їм гроші.
За два дні було надіслано понад три тисячі заявок. За допомогою анкетування відібрали сто жінок із найскладнішими життєвими обставинами. Під час співбесіди кожна з них мала розповісти фахівцям, чому саме їй так необхідне водійське посвідчення.
В першу чергу ті, хто зазнали насильство або перебувають у складних обставинах, і вони змогли нас своїм цим листом переконати, що вони не просто знають свою проблему, але вони бачать її вирішення через отримання прав.
Наразі навчання розпочали перші п'ятнадцять жінок. Спочатку вони отримують теоретичні знання, згодом сядуть за кермо учбових автомобілів. Для переселенки Марини з Харкова сьогодні третє теоретичне заняття. Вона волонтерка, допомагає жінкам з дітьми та військовим. Раніше гуманітарну допомогу по містах України розвозив її чоловік. І з початком повномасштабного вторгнення він пішов воювати, отримав важке поранення і тепер не може водити, жаліється Марина.
Я залишилась з дітьми, е, була машина, але так як я не маю прав, я не могла навіть скористатися її. Дуже боялась цих прав. І чоловік, коли раніше казав, здай на права, я ні, в мене є ти і все. А зараз я розумію, що кожній жінці це потрібно.
Інструктор з водіння Дмитро Ознамець своїми ученицями задоволений. Каже, їхня мотивація сильніша, ніж у інших, адже водійські навички для цих жінок подекуди питання виживання родини.
У них іде більша мотивація, бо їм запропонували, їх, їх обрали серед великої кількості. Це потрібно мені зараз, і це буде для для мене, для моєї сім'ї.
Найближчим часом, сподіваються організатори програми, до курсу доєднається більше водійських шкіл, а відтак ще більше жінок зможуть отримати посвідчення водія та знайти роботу. Іван Воробйов, Аліна Лісова, Володимир Черенков та Даніель Косаковський. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.